За високі досягнення у спорті спортсменів Борисполя нагородили стипендіями міського голови. На форум із залучення населення до фізичної активності, який відбувся 27 січня у стінах Бориспільської міської ради, запросили тих, хто 2022 року підкорив не одну спортивну вершину.
Стипендія у нас реалізовується другий рік згідно положення. Це за вищі досягнення для підтримки тренерів і їхніх вихованців. Є різний рівень, це міжнародний або всеукраїнський. І рівень стипендії, розмір її встановлює спортивна комісія, яка знайомиться з всіми протоколами, всі змагань, з усіма результатами і приймає спільне рішення.
Одноразове грошове заохочення отримає команда з водного туризму Бориспільського центру туризму та краєзнавства, до якої входить 4 особи. Їм виплатять по 1035 гривень. Загалом 33 спортсменів з Бориспільської громади протягом наступного року отримуватимуть стипендії. На це виділили з міського бюджету 401 820 гривень. За словами начальниці управління молоді та спорту Вікторії Шевц, розмір стипендії залежить від досягнень юних спортсменів. Атлети можуть отримувати 50, 40 або ж 30% від прожиткового мінімуму. Це 1294 гривні, 1035 та 776 гривень відповідно. Одним із стипендіатів став Сергій Онопрієнко. Хлопець 2 роки займається пауерліфтингом і вже встиг побувати на змаганнях обласного та всеукраїнського рівнів.
Дуже довго я йшов до цього. Ну, було важко завоювати це перше місце, але мені вдалося, і я дуже щасливий, що маю таку нагороду. На чемпіонаті України серед ДЮСШ.
Після нагородження присутні перейшли до обговорення розвитку спорту у громаді. Так Оксана Пясківська, інструктор-методист Бориспільської ДЮСШ, розповіла, що тренери Бориспільської дитячо-юнацької спортивної школи щороку виховують чемпіонів змагань різного рівня. Крім того, минулого року наша ДЮСШ стала першою в області серед 67 таких же шкіл, а також потрапила до трійки найкращих серед більш ніж тисячі ДЮСШ України. Проте пані Оксана зауважила, що тримати марку нелегко, адже технічно-матеріальна база закладу не змінювалася з 1972 року.
Бориспільська ДЮСШ була відкрита в 1972 році. На той час в школі займалося 252 учня та функціонувало 4 відділення: спортивна гімнастика, волейбол, велоспорт, плавання. На сьогоднішній день ДЮСШ працює 13 відділень, Які відвідують тисячу дітей Бориспільщини. Але зі збільшенням відділень та охочих займатися обраним видом спорту матеріально-технічна база школи не змінилася. Тому постає гостре питання кардинального покращення належного обладнання спортивного інвентарю, будівництва нових спортивних споруд та спортивних майданчиків, які були б у власності ДЮСШ.
Нагадаємо, що за програмою «Велике будівництво» вже 2022 року мали розпочати роботи з реконструкції Бориспільської ДЮСШ. Проте війна відстрочила це на невизначений термін.
Величезна сума грошей повинна була піти в 2022 році на саме реконструкцію і добудову до існуючої нових залів, вуличних, критих, таких спортивних майданчиків. Спланували дуже класну ідею. Я переконаний, що ця ідея буде реалізована, але після вже перемоги, тому що в нас іншого шляху нема.
Поки Бориспільська ДЮСШ чекає оновлення, директорка Київського обласного центру олімпійської підготовки Лариса Шарай розповіла юним атлетам про можливості реалізації спортивної кар'єри поза межами Борисполя.
У нас створений в області працював центр олімпійської підготовки, але раніше була і школа вищої спортивної майстерності, і центр олімпійської підготовки. Тепер ми об'єдналися і стали одним закладом, який в області об'єднує найкращих, найсильніших спортсменів, тих, які представляють нашу державу на чемпіонатах Європи, світу і Олімпійських іграх. Так як вибудована структура спорту, ми знаходимося наче на самій верхівці і очолюємо цю піраміду любительського спорту. Тобто діти займаються в ДЮСШ, потім там після якогось відбору частина з них йде до училищ, ліцеїв, інтернатів. І потім вони, коли вже закінчують і стають дорослими спортсменами, але продовжують свою спортивну кар'єру, і продовжують свою діяльність для досягнення спорту вищих досягнень, вони переходять до нас. І там вже з тренерами, які мають відповідну кваліфікацію, продовжують свою діяльність і досягають найвищих результатів.
Форум тривав близько 2 годин. Своїм успішним досвідом залучення населення до фізичної активності поділилася інструктор Бориспільського центру спорту та фізичного здоров'я населення Ірина Буздуган. Також директор Київського обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Дмитро Шевченко розповів про доступність спорту. Кожен бажаючий міг того дня висловитися щодо розвитку спорту у Бориспільській громаді та поділитися ідеями, як залучити населення до фізичної активності. Анастасія Форц, Володимир Косинський, новини, телеканал «Бориспіль».